Новий робочий тиждень з болем за сусідів Дніпрян, зауважує Андрій Райкович у своєму зверненні. Ранкові звіт від громад на територіях все під контролем. Сьогодні ворог в Білорусі почав військові навчання з використанням авіації. Повітряних тривог може стати більше. Прохання бути особливо уважними, зібраними і відповідальними. Тривоги не ігноруємо, йдемо в укриття. Десять генераторів різної потужності отримало ОКВП Дніпро кіровоград від ЮНІСЕФ, повідомив Огендиректора підприємства Олександр Пісний. Насосні станції водоканалів часто знеструмлюють енергетики, без води залишаються споживачі, а насоси і труби зазнають гідроударів. Наразі визначилися, які саме насосні станції, та жителі яких районів міст страждають найбільше. Між ними і розподілили 10 генераторів. Попередня партія генераторів вже встановлена на альтернативних джерелах водойми водопостачання в місцевих свердловинах, що по випадку повного блекауту жителі могли отримати воду не лише з Дніпра. Діти, які лікуються в стаціонарах дитячої міської лікарні, отримали солодощі. Пише прес-служба міської ради. 13 січня з нагоди різдвяно-новорічних свят та для підбадьорення маленьких олександрійців, які хворіють, в дитячій міській лікарні роздавали солодощі. За підтримки спонсорів місцевих підприємців 85 пакунків з цукерками розподілили між дітками, які перебувають у стаціонарних відділеннях та проходять відповідне лікування. 14 січня до волонтерського центру завітав незвичний посівальник Макар Олещенко. Хлопчик заспівав гарною засівальною пісні, але не чекав гостинців, а сам приніс 3,5 тисячі гривень на потреби військових. Він зранку обійшов 18 будинків, посіваючи, вітаючи господарів зі святом. На запитання, що маємо придбати на ці гроші захисникам, зажурено відповів, тато сказав, що на ракету не вистачить і погодився додати кошти на черговий дрон. 12 січня до притулку друг завітали гості з гімназії номер 8 Раніше педагогічний колектив організував благодійну акцію допомоги притулку. До неї долучилися вчителі, батьки і учні гімназії. Зібрали більше 50 кілограмів круп, м'які та сухі корми для котів, одноразові пелюшки, платки та наповнювачі для них. Протягом доби 14-15 січня рятувальники області загасили сім пожеж різного характеру. Так, 14 січня об 11.55 сталася пожежа по провулку в місті Олександрії. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіло 5 метрів квадратних домашніх речей та 10 метрів квадратних покрівлі будинку гаражу на території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували за півгодини. О 12.09 Олександрійські вогнеборці залучалися на гасіння 250 метрів квадратних сухої трави на відкритій території на Кіровоградському шосе в місті Олександрії. У вівторок, 17 січня, буде хмарна погода. Ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс один, в день до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду.